Дане відео — це про продовження до попереднього коротесенького. Ну як продовження? Більш розгорнута відповідь на, на питання, чому Т Ц К С П не може бути уповноваженою особою і чому вони не мають права перевіряти документи. Е, якщо я в чомусь помиляюся, поправте мене, але ссилаючись на закони, е, нормативно-правові акти або на постанови Кабміну. Е, якщо я в чомусь помиляюся. Е, всім гарного перегляду і настрою. Доброї ночі.
Доброї ночі. Куди ви прямуєте в комендантську годину?
Надвірнянський район, село Пасічне.
Без питань. Ви на обліку перебуваєте, все у вас нормально.
Все чудово, дякую.
А скільки вам років?
Повнолітній.
Не, ну повнолітній двадцять сім є.
До чого ці всі запитання?
Що запитання, чи, ви, чи ви виконали свій конституційний обов'язок, стали, стали на облік військовий.
Обов'язково.
Стоїте на військовому?
Так?
Які документи маєте?
Ну, ви зараз як хто запитуєте?
Я запитую, як
Ваші повноваження.
повноваження. У мене є право на перевірку документів ваших на блокпосту згідно наказу коменданта. Є розпорядження, що я тут перебуваю. Маю право оповіщити.
Може, я з'їду в сторону, щоб ми.
Роз'їдьте.
Бо я ду- бачу, це довго, довгий діалог буде.
Та що Я просто... Ви хочете подискутувати, чи ви хочете просто показати документи і все сказати, от я законослухняний громадянин.
Я хочу вашу правосуб'єктність визначити, хто ви.
Я...
І на яких підставах ви в мене запитуєте про облік і про військкомат, і про все решта?
Дивіться, ну, значить, ви хочете просто подискутувати, показати, що дивіться, от я є Захарчук Олег.
Ну, так а що це таке?
От я є, я служу в першому відділі Хмельницького Т Ц К.
Що, що ви показуєте? С С С Р? Документ С С С Р?
Ну вони дійсні.
Покажіть на ще раз спереду.
Що, ви перший раз бачили, що?
Ні, ні, спереду покажіть.
Що?
С С С Р, военный билет, Міністерство що?
Ну, ну,
Оборони.
ну і що?
С С С Р.
Ну і що? Він остався дійсний.
А ми де? Ми в С С С Р?
Ми, він остався, ми в Україні, але ми не виконуємо свої конституційні обов'язки багато хто. Не захищаємо її від агресора.
Хорошо, ви, ви тут на яких е, основах е, знаходитесь?
Зараз розпорядження показати. Ви спитали, я що спросив, ви сказали.
Ні, почекайте, я, я, вам, я вам хочу.
Це є, це є блокпост, розумієте?
Послухайте, я, я з вами не сварюся.
Військово-поліцейський, я теж не серйозно. Військово-поліцейський, ви хочете подискувати, ви маєте скільки ви маєте, не маєте.
Так.
Ви хочете, я хочу, ні, в мене, чому не закон?
Я вам хочу пояснити то, що ви тут не на законних підставах знаходитесь. Ну тому що ви мене дослухаєте, я вам поясню чому.
Ви, е, якщо ви тут знаходитеся, якщо ви військовий, то ви маєте керуватися двома наказами чотирнадцять п'ятдесят шість, чотирнадцять п'ятдесят п'ять.
Так. Так.
Правильно? В наказі чотирнадцять п'ятдесят шість визначено, е, в другому пункті визначено, хто така уповноважена особа і ким вона назначається. А в четвертому і п'ятому пункті визначено, хто може бути уповноваженою особою. І от такої організації, як е, Т Ц К і С П, там немає. Там є е, пункт Збройні сили, але тільки у випадку, якщо такі будуть сформовані. Я поясню чого. Там є е, поліція, є держприкордонники, є е, Нацгвардія, є С Б У, но Збройних сил України там немає. Поясню чому. Тому що е, у всіх вище перелічених, дослухайте, будь ласка, у всіх вище перелічених є службове посвідчення.
Я ви, я зрозумів, можна секунду перебити вас? Ну давайте, що ми тут спілкуємося?
У вас службових посвідчень нема.
Нас немає, ні, немає, немає.
Відповідно, ви не можете правосуб'єктність свою.
Є документ, який засвідчує мою особу.
Це, це військовий квиток ще й, ще й з, з часів С С С Р.
Ну і що, що з часів С С С Р? У нас багато, у нас літаки з часів С С С Р, то що нам тепер? Не літати і не збивати, і не вбивати ворога, чи що?
Ну, хорошо, хорошо. Хорошо, далі, далі, про що нам говорити?
У нас квартири отримали за С С С Р, нам кинути ці квартири і вийти на вулицю жити в С С С Р. Я вас просто запитав, ви не хочете відповідати?
Квартири ці і ці літаки, і це все решта, вони нові документи отримали на них, правильно?
Не всі. Не всі.
Ну, ну це вже, це вже питання до, до місцевої влади.
І є з гербом, і серпом, і молотом. То, що зв'язочки закрасили, нічого. Я думаю, воно нічого не поміняло, правильно?
Ну, це питання вже до військової, до місцевої влади.
Якби ви тут було, якби ви тут було наклеїли це, це тризуб, ну от я нічого не кажу.
Та при чому тут наклеїли? Ну вам би, вам би мали новий військовий квиток дати чи ні?
Ну не дали. Ми, я все розумію, ну немає спроби, немає.
Перенести ці всі дані. Ну ви розумієте, що це, це просто це якийсь, е, ну, типу бардак якийсь, ну, чесно.
Чого це? Бардак в тому, розумієте, що зараз тако їздять, ходять, на облік не стають, у цьому бардак, і доказують, що ти козьол тут стоїш, і не маєш права.
Я не кажу ні в якому разі. Я поважаю військових, ну.
Перш за все, перш за все мало бути як? На другий день, правильно, мало бути черга стояти. Вона стояла, правильно, була.
А не було?
Але вона мала бути постійно.
Ну,
Черга людей, які стають на облік, які прийшли, стали, які на обліку стояли.
так, так,
Правильно? Пройти медкомісію.
так.
Їх би по новій поставили на облік, там, чи зняли з обліку.
Ну, все правильно ви говорите, да.
Ну, половина з цього не зробила, правильно.
Правильно так і мало бути. Та більше, ніж половина.
Вони не виконали свій конституційний більший обов'язок, а тут розказують, що закон. Правильно?
Хорошо, хорошо.
Є проріхи в законодавстві.
Беремо, е,
Я щось п'ятдесят шість років, п'ятдесят сім вже. Можу тут, правильно стояти? Хай я тут, хай я не там. Но мене може і чекає туди.
ну, ви згідно вашого віку, вам, я, я думаю, більш, більше людей скаже, що, що ви на своєму місці.
Я тут не вічно. Ви не праві. Ну, бо мого колегу ми разом працювали, п'ятдесят вісім років забрали зараз в яму.
Та я знаю, що забирають.
І каже, нема там хлопців, пацанів нема.
Е, дивіться, тепер другий момент.
Розумієте, старички.
Якщо ви кажете, мали б пройти комісію, мали б все перевірити. А як в нас зараз комісія проходить?
Людина не дивляться на стан здоров'я, ну от взагалі не дивляться, просто дійсний, дійсний, годін, годін, годін і пішов.
Ні, ну я теж згідний, що всякі, всякі бувають.
Ну так же ж? Ну так же ж? Ну от із-за того, із-за оцього всього бардака, а як людей пакують на дорогах? На блокпостах як людей пакують? Із-за оцього бардака, от в нас зараз така склалась ситуація.
Ну це, розумієте, це не, не просто, що люди прийшли, сказали, шановний, давайте поки, навіть з поліцією нічого, покажіть свій документ. Тож починається правильно, е, там опора там працівникам, невиконання, да, навіть законних е, прав поліцейського, що дай, будь ласка, свої документи, покажи, будь ласка, хто ти є, що ти є, перевір.
А ви знаєте, чи, чим поліцейський керується?
Ну, законом про поліцію, напевно, як раніше про міліцію, зараз про поліцію.
Да, да. Хорошо, якщо поліцейський керується законом про поліцію, є тридцять п'ята стаття «Причина зупинки» і є тридцять друга стаття «Причина перевірки документів». Що на одну, що на другу мають бути підстави для, для цього, розумієте?
Я розумію, ну, такий час, що деколи треба, знаєте,
А їх немає. Так потрібно. І дивіться, вони спочатку повномасштабного так і було. Особливо перших півроку так сто відсотків, навіть рік сто відсотків. А потім, коли вже рік пройшов, коли люди побачили, що дійсності відбувається, що це якби війна, для когось війна, от, тобто для бідних це війна, а для тих, хто побагатше, це заробітки. Ну, ви згідні зі мною чи ні? Ну, так скажіть мені тепер, чого, чого я, я вийшов з низин?
ну, це моя, моя думка суб'єктивна. Це моя суб'єктивна думка.
Я розумію, ви, я розумію, ви офіційно...
Це не є то, що, що ви там зараз запишете, скажете, от,
Ні-ні-ні, все, все правильно ви говорите. Це суб'єктивна думка. Моя і так само суб'єктивна ваша думка. От, е, скажіть тепер мені, чому я, е, який сам добився всього в житті, заробив на цю машину, сам її купив, на квартиру, на все решта, чого я маю зараз це все кинути і піти захищати майно отих... Е...
ми маємо виконувати, та чуть майно, і своє теж, і свою сім'ю, і своє.
Ну, окей, своє, да, да.
Ми ж повинні виконувати конституційний свій обов'язок, правильно? Ми повинні захищати країну, правильно? Раз ми виходили на Майдан, я не виходив, до речі.
Ну, чогось, чогось прості люди, бідні люди, скажімо так, які нижче, на, ниж, на низькому рівні живуть, вони повинні це виконувати, а ті, хто вище, вони це не повинні виконувати.
Ну я не знаю, виконувати вони, не виконувати. Я не статист, статистику і не знаю.
Ну, ви ж бачите, ну не треба бути якимось там статистом і професіоналом, щоб розуміти, що відбувається в країні. Коли е, хабарників, тих, хто збагачується на війні, їх не сажають, а просто переводять десь або звільняють і проче.
Ну, на то суди є.
Ну так от, ви бачите самі, як ці суди працюють.
Давайте, вас я бачу часу завались, у мене трошки <laughs> менше.
Система корумпована і все. У мене не завались, я, я б в дванадцять ночі не виїжджав би, якби в мене було завались.
Маєте якісь документи?
Маю. У мене все добре з документами.
Слава Богу, які, які хоч скажіть, що у вас є?
Та все в мене є, що мені потрібно.
Ну все, що у вас?
Є документи на вантаж, є документи на особу, є документи на, на цей, на то.
Військового обліку є щось? Ну взагалі ви, але так перебуваєте на обліку?
З собою немає, ну, обов'язково.
Обов'язково.
Я вам, я вам так по-людськи скажу, не, <laughs> не на це, я вам просто скажу. Я е, працюю на фірмі, яка обслуговує критичну інфраструктуру. Відповідно, так.
Маєте бронь? Ну що то ну дивіться. Я, я вам дякую, що ви мене підкували, підкували юридично, дякую, все.
Я хочу вам, я вам хочу просто, я вам хочу донести то, що, що ну, ну, вас реально, у вас нема повноважень тут стояти і вимагати від мене щось.
Щасливої дороги. Ну нічого, я ж не вимагаю. Хіба я вимагаю, скажіть?
Все, я вас зрозумів.
Ми душевно поспілкувалися з вами.
<laughs> А на рахунок комендантської години, так це взагалі, ну.
Нічого, зато ті, що з Києва і попали колись, вони зупиняються, каже, мені їхати чи ні? Бо каже, мені так в перші дні по, по, по сраці, по сраці, каже, стріляли з автомату, бо я то каже, я лучше зараз зупинюсь.
А в Києві взагалі бардак на рахунок цього. В Києві взагалі бардак на рахунок цього.
Нічого, і розстрілювали, і сім'ї казали, розстрілювали, які їхали, не зупиняли.
Тому що все, все банально просто.
Що зробити?
Відповідальності за порушення комендантської години немає.
Немає, я знаю.
От і все.
Немає. Але дотриматись її треба, правильно?
Дотримуватися я згідний. Не треба шастати, пити і гуляти і проче. Ну якщо я по роботі їду, якщо мене вимагає в мене робота, так, то я, я мушу їхати, розумієте?
Ні, ну що. Я теж колись їхав в комендантську годину не по роботі, треба було собаку передавати поїзду, але мусив поїхати, де вона везла.
Ну, по сімейних обставинах, правильно? Ну, таке.
Все, щасливо.
Дякую, гарної ночі.
Я.
І на яких підставах ви в мене запитуєте про облік і про військкомат, і про все решта?
Дивіться. Ну, значить, ви хочете просто подискутувати, показати, що дивіться, от я є Захарчук Олег.
Ну, так а що це таке?
От я є, я служу в першому відділі мене Т Ц К.
Що, що ви показуєте? С С С Р? Документ С С С Р?
Ну вони дійсні.
Покажіть на ще раз спереду.
Що, ви перший раз бачили, що?
Ні-ні, спереду покажіть.
Що?
С С С Р, воєнний білет, Міністерство що?
Ну, ну,
Оборони.
ну і що?
С С С Р.
Ну і що? Він остався дійсний.
А ми де? Ми в С С С Р?
Ми, він остався, є. Ми в Україні, але ми не виконуємо свої конституційні обов'язки багато хто. Не захищаємо її від агресора.
Хорошо, ви, ви тут на яких е, основах е, знаходитесь?
Зараз розпорядження показати. Ви спитали, я щось просив, ви сказали.
Ні, почекайте, я, я вам, я вам хочу...
Це є, це є блокпост, розумієте?
Послухайте, я, я з вами не сварюся.
Військово-поліцейський, я теж не сварюсь, військово-поліцейський, ви хочете подискувати, ви маєте, скажіть, ви маєте, не маєте.
Так.
Ви хочете, я хочу, ні, в мене, чому не за?
Я вам хочу пояснити то, що ви тут не на законних підставах знаходитесь. Ну тому що ви мене дослухаєте, я вам поясню чому. Ви, е, якщо ви тут знаходитеся, якщо ви військовий, то ви маєте керуватися двома наказами чотирнадцять п'ятдесят шість, чотирнадцять п'ятдесят п'ять.
Так, так.
Правильно? В наказі чотирнадцять п'ятдесят шість визначено, е, в другому пункті визначено, хто така уповноважена особа і ким вона назначається. А в четвертому і п'ятому пункті визначено, хто може бути уповноваженою особою. І от такої організації, як е, Т Ц К і С П, там немає. Там є е, пункт Збройні сили, але тільки у випадку, якщо такі будуть сформовані. Я поясню чого. Там є е, поліція, є держприкордонники, є е,